Вночі окупанти знову атакували Україну. Зокрема, під ударом опинилась столиця. Як повідомили 12 липня у Київській міській військовій адміністрації, після понад тижневої перерви противник другий день поспіль запускає іранські БПЛА по Києву. Повітряна тривога тривала понад 2 години. Усі ворожі цілі у повітряному просторі навколо Києва було виявлено і знищено силами і засобами нашої ППО. Також уточнили, що інформації щодо потерпілих чи руйнувань наразі не надходила. Дані уточнюються та оновлюються. Також під ворожим ударом опинилась Черкащина. Окупанти атакували область шахедами. За інформацією голови обласної військової адміністрації, на жаль, є приліт в один з об'єктів нежитлової інфраструктури. Унаслідок цього там виникла пожежа. Двох потерпілих із опіками доправлено до лікарні. Обстеження території триває.